Вітаю, з вами програма «Віддзеркалення». Я Оксана Пількіна. І сьогодні мій співрозмовник, народний депутат України від фракції «Об'єднання «Самопоміч» Роман Семенуха. Я вас вітаю в цій студії.
Вітаю вас.
Ну і починаємо з приємної новини. Це перемога Джамали, перемога на Євробаченні 2016, перемога безперечна, красива, потужна. От на вашу думку, що сьогодні для України, для Європи, для світу означає ця перемога?
Знаєте, дай Бог, щоб ми завжди з усім світом, і, зокрема, з Росією, змагалися піснями, і щоб ми завжди перемагали. Але насправді це дуже важливо, знаєте, це наразі, коли фактично триває геноцид проти кримсько-татарського народу, коли, ви знаєте, 18 травня Україна разом з кримськими татарами буде відзначати річницю. Верховна Рада на минулому тижні прийняла звернення до об'єднання, до Організації Об'єднаних Націй щодо визнання 18 травня днем геноциду кримсько-татарського народу, коли масово людей, як тварин, в товарняках вивозили в Сибір, в Казахстан, в Узбекистан. І я думаю, що це, знаєте, те, що світ визнав, насправді світ, звичайно, визнав не там, насамперед пісню Джамали, але я думаю, що в цьому є такий знак. Я можу тільки уявляти, що зараз всередині душі відбувається у кримських татар в окупованому Криму. Але я думаю, що це є добрий знак, і це такий знак доброї волі, підтримки. Але я вважаю, що Джамала перемогла <laughs> беззаперечно не тому, що вона представник кримського татарського народу, а тому що вона дуже талановита людина. От, і вона власним талантом перемогла. І я дуже радий, що Україна обрала її, ви знаєте, ну, представляти нашу державу, оскільки вона не тільки є патріотично налаштована, вона ще є насамперед професійна, як має бути. Водночас, ви знаєте, мене трошки турбує такі чапаєвські настрої, давайте їм дамо звання народної артистки, цей радянський атавізм. Я думаю, що емоції вщухнуть, і я думаю, що Україна має готуватися до прийняття євро.
До речі,
Євробачення.
Євробачення 2017 року відбудеться в Україні, але вже зараз лунають думки про те, що в Україні не вистачить коштів, сил і, ну, моральної якоїсь сили прийняти і на такому європейському, світовому рівні Євробачення в Україні. Ваша думка?
Категорично не погоджуюсь. Євробачення – це імідж країни. Це дуже важливо, коли нам треба говорити про інвестиції, про відновлення іміджу країни, оскільки ми з вами живемо під час гібридної війни, складовою якої є інформаційна. І я думаю, що проведення тут Євробачення – це дуже-дуже важливо, і це значно ширше, ніж просто культурний пласт. Це важливо, бо сюди прийдуть багато людей, які можуть бути потенційними інвесторами. Тобто це колосальний притік сюди іноземців, і я думаю, що це є дуже-дуже вірно. Тут багато історій. Звичайно, я харків'янин, хотів би, щоб це відбулося в Харкові.
Але я думаю, що на сьогодні реально мають шанси Київ і Львів. Чому? Тому що має бути, окрім аеропорту, має бути хороша інфраструктура. На жаль, Харків сьогодні має монополізовану декількома людьми систему харчування, скажімо так, мас-маркета, лаут-маркета. Ви знаєте, про що я говорю. Ми, на жаль, маємо дуже обмежений трафік авіаперельотів. Ну, у нас фактично тільки з Варшавою є відносно якісь сполучення. Ну, і, на жаль, це не дозволить нам проводити. Плюс є певним чином імідж Харкова, який неоднозначний. Тому я думаю, що з точки зору готельної інфраструктури, доріг, транспортної інфраструктури, я думаю, що на сьогоднішній день Київ і Львів є, ну, найбільш готовими прийняти. Але це дуже важливо. Скільки це коштує? Щоб зняти всі маніпуляції, давайте візьмемо за приклад там не багаті країни, там Скандинавії, а візьмемо скромні маленькі країни, у яких є скромні бюджетні можливості. Наприклад, в Естонії таке коштувало приблизно 8, якщо мені не зраджує пам'ять, 8 мільйонів євро. А це означає, що приблизно статистика говорить про те, що спонсорські внески, дотації, інші допомоги вкладаються приблизно в продаж квитків, спонсорські пакети. Це приблизно все перекриває 75%, якщо робити без помпи. Це означає, що 25%, ну, фактично 2 мільйона євро, я думаю, що Україна буде спроможна заплатити, враховуючи від того ефекту, який може отримати країна. Згадайте Євро 2012. Можна до цього було по-різному ставитися, але аеропорти лишились, дороги лишилися, готелі в нашому з вами рідному місті з'явилися. Дійсно, згадайте, ну, євро значно наш Харків з вами розвинуло.
Ну і Європа побачила, що ми не є диким полем, що ми цивілізована країна і цивілізоване місто.
Так, да. Тому я думаю, що це нормально, і Україна має до цього готуватися. Я переконаний, що ми з гідністю на високому рівні це проведемо.
Ну і знову ж таки, щодо чуток, то вже з'явилися такі чутки, що Росія не буде відправляти свого виконавця на Євробачення 2017. От, ну, я не <laughs> знаю, так чи це не так, але от прогноз можна спрогнозувати?
Знаєте, ну, хай Росія, це власна суб'єктивна позиція Російської Федерації. Чесно, мені байдуже, чи будуть вони, чи не будуть. Ну, так що це їхні проблеми.
А до інших тем перейдемо. Зараз ще одна тема. Юрій Луценко призначений генеральним прокурором, але фракція «Самопоміч» висловилася проти цього призначення, визначилася голосуванням проти 24, один утримався. І я так розумію, причина не тільки в тому, що в нього немає юридичної освіти, але фракція зареєструвала і альтернативний законопроект з цього приводу. От розкажіть докладніше, чим Луценко не догодив.
Ми дійсно голосували червоними і жовтими кнопками за таке призначення. Питання не тільки в Юрію Віталійовичу. Я хочу сказати декілька речей. З огляду на те, що Генеральна прокуратура є сьогодні органом, який користується, напевно, однією поряд з судами найменшою довірою людей. І я думаю, що ми б запропонували єдино можливий правильний механізм, який буде відновлювати інституційну спроможність Генеральної прокуратури. Можна і критикувати, але беззаперечно іншого органу правоохоронного немає, який має займатися тими відповідними функціями. Це на конкурсних відкритих засадах обирається кандидат в Генеральну прокуратуру, і президент, беззаперечно, згідно Конституції, подає переможців такого конкурсу на розгляд Верховної Ради, Верховна Рада затверджує. Мені здається, це давало б можливість бути незалежним політично. Друге, це б давало можливість підняти в очах людей довіру до Генеральної прокуратури. Я переконаний, якби президент так вчинив, це підняло б довіру і до президента, і беззаперечно до Верховної Ради, як державної інституції в парламентсько-президентській державі. Але, на жаль, так не сталося. Будемо говорити відверто, президент хотів свою людину, він її отримав. Те, що відбувалося, як це проходило в той день з численними порушеннями, я навіть не буду говорити про це, багато було сказано, написано, знято багато репортажів. Скажу декілька речей. Перше, це однозначно реквієм за реформою Генеральної прокуратури і реформою правосуддя. На жаль, це правда, про це треба говорити. Друге, очікування від генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка. За всієї поваги я вірю і бажаю йому успіхів, що він щось хоче зробити гарного. Але для того, щоб будь-який генеральний прокурор був успішним, як на мене, має бути три передумов складових. Перше – політична незалежність. Друга – це інституційна незалежність. Третє – це функціонально-фахова незалежність. Політична. Я не вірю, що кум президента буде відмовляти президенту, коли президент буде давати вказівки. Не вірю, крапка. Друге, має бути інституційна спроможність, а саме має бути закон, який дозволяє генеральному прокурору, навіть якщо він дуже-дуже бажає, щось зробити, змінити, реформувати. Я вважаю, що насправді провал реформи прокуратури почався тоді, коли Верховна Рада завалила можливість незалежного обрання головного прокурора антикорупційної прокуратури всередині прокуратури. Тобто фактично створити відділ, який пильнував би насамперед за всією прокуратурою, і те, що, напевно, якби ми все прийняли, не було б тієї ганьби, яка пов'язана з цими діамантовими прокурорами і іншими скандалами на найвищому рівні Генеральної прокуратури. І останнє – це фахова, знаєте, така спроможність. Мене, наприклад, не сильно, знаєте, бурює там досвід відсутність професіоналізму саме в Генеральній прокуратурі, оскільки ми до цього мали безліч професіоналів, до чого це все призводило, бачить вся країна, це просто соромно. Але я пам'ятаю, 2004 рік, от як зараз перед очима стоїть Юрій Віталійович Луценко, який сидів в студії П'ятого каналу і переконував нас в ніч на голосування другого туру Ющенка-Янукович, що прийдіть, проголосуйте за Ющенка, завтра ви прокинетесь в іншій країні і даїшники ніколи не будуть ховатися в кущах по дорогам, не будуть вас грабувати. І я пам'ятаю, що це було лише місяць, і потім грабеж, безпреділ на дороги з боку працівників ДАІ повернувся вже через місяць. Я не буду давати оцінку, хотів Юрій Віталійович, хотів, але я точно скажу, як і вся країна, не зміг реформувати Міністерство внутрішніх справ. Тобто, розумієте, люди цінять по справам, їм все рівно, хотів хтось, не хотів, питання, чи зміг, не зміг. І це в цивілізованому суспільстві вирок, це висновок, і після цього, я думаю, що це було б неможливо. Але, на жаль, хтось запускає цей експеримент знов в цій країні, на жаль, це є сумно і це точно не відновлює довіру людей.
Коли ми побачимо результати, можна вже буде робити перші висновки, прогноз. Ну, по роботі Генеральної прокуратури.
Повторюсь, я дуже бажаю успіху, бо я думаю, що провал Луценка – це буде остаточний реквієм за усією владою. Але я бажаю успіху, бо речі, які були на Майдані, пов'язані з корупцією і економічними злочинами часів Януковича, мають бути розслідувані. На мою точку зору, якщо протягом 2-3 місяців ми не побачимо системи волі до таких посадок, будемо говорити відверто, чого хочуть люди. Люди хочуть відновлення справедливості. Не буде посадок колишніх регіоналів, нічого не буде. Тому я думаю, що якщо протягом 2-3 місяців ми нічого не побачимо, то ми вже і нічого і не побачимо.
Тепер до інших тем. Законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо скасування обов'язковості державної реєстрації іноземних інвестицій. Ви один із ініціаторів цього законопроекту. От в чому суть? І, на вашу думку, чи буде він прийнятий на цьому тижні в другому читанні? Бо перше він пройшов з дев'ятої спроби, але 261 голосом.
Я дійсно є головним співавтором, не дивлячись на блокування трибуни, доповідав з місця. На минулому тижні ми прийняли два законопроекти в першому читанні, які стосуються поліпшення інвестиційного клімату. Не буде інвестицій, нічого не буде. Бо, ви знаєте, успіх держави починається не тільки там з зниження податків, лібералізація адміністрування податків, а насамперед з інвестиційного клімату. Це означає дерегуляцію і спрощення умов ведення бізнесу. Один з таких законопроєктів був це про скасування обов'язковості реєстрації іноземних інвестицій. Наразі іноземні інвестиції мають реєструватися при облдержадміністраціях, і таким чином виникає певна процедура, хоча Процедура передбачає наразі 3 дні, але насправді все відбувається по-іншому. Дуже часто компанія зупиняється на півдороги, Державна фіскальна служба вимагає додаткових документів. Все це чиняться додаткові штучні перепони для бізнесу. Тому запроваджується заявницький принцип, що зменшує корупцію і, знаєте, ну, дає хоч якийсь сигнал з боку Верховної Ради, держави України, що ми на такі інвестиції потребуємо. Я кажу відверто, навряд чи це прийняття цього законопроекту є, знаєте, з причини бум інвестицій, але ми зобов'язані демонструвати прості, зрозумілі сигнали інвесторам, що Україна потребує на такі інвестиції. Я думаю, що є висока ймовірність, що на цьому пленарному тижні Верховна Рада ухвалить в цілому.
Але це буде добрим знаком напередодні Євробачення 2017 і можливої демонстрації одне з іншим.
Ну, будемо говорити відверто, пані Оксано, цього занадто мало, це занадто мало. І насправді, ви знаєте, треба було б робити такий комплекс заходів, так і назвати там якийсь великий закон про поліпшення інвестиційного клімату. Але бачучи культуру і готовність цієї Верховної Ради на прийняття законопроектів, краще йти маленькими кроками і крок за кроком.
Крок за кроком зробити.
Да. У нас другий законопроект також це через можливість конвертації боргових зобов'язань кредиторам через отримання частки статутного капіталу. Там ще є низка законопроектів. Наприклад, ми подали про спрощення отримання дозволу на роботу людям, які очолюють іноземцям, очолюють компанії, в яких є засновниками. Наприклад, якби такий закон був прийнятий, те, що був скандал з Савіком Шустером по його працевлаштуванню, він був би неможливий, оскільки наша дана законодавча ініціатива від «Самопомочі» вже врегульовує такі речі.
Будемо чекати цього пленарного тижня і подивимося, що там цікаво буде.
Я дуже сподіваюся, що гучні політичні процеси в Верховній Раді закінчилися, і ми перейдемо до безпосередньо своєї роботи, а саме прийняття законів, які важливі для економіки, для соціального становища людей.
А може хтось чого ще захоче і заважатиме роботі, чи поки що ніяких передумов немає?
Ну, ви бачите, попередній тиждень деякі фракції в деструктивний спосіб блокували трибуну, оскільки це нічого не дає. Вимога по зв'язку з офшорними скандалами, пов'язані з президентом, з оточенням президента, з працівниками адміністрації президента, уряду. Одна з фракцій блокувала трибуну і вимагаючи створення тимчасової слідчої комісії. Хочу сказати харків'янам, що Верховна Рада як законодавчий орган має декілька функцій. Перше, звичайно, це законодавче, друге – це контролююче. І будь-яка тимчасова слідча комісія без наявності закону про діяльність тимчасових слідчих комісій не буде ефективною. Тому це піар, це, знаєте, бажання окремих політичних партій, популістських отримати майданчик для когось там зайвого галасу. Верховна Рада має все-таки прийняти закон про тимчасові слідчі комісії. Тоді вона набуде, вона, Верховна Рада має на увазі, набуде права мати контролюючу функцію не тільки там за багатьма процесами в державі. Так само, я думаю, що було би на часі прийняти закон про президента України, якого наразі немає, де було б описана процедура імпічменту президента, Було б описано повноваження адміністрації президента, чи це каральний орган, <laughs> я жартую, чи це канцелярія, чи це виконавчий орган. Ну, тобто статус на сьогодні адміністрації президента досі не важений. Це такими законами Верховна Рада посилювала б себе, посилювала президента країни як інституцію. Тобто президенти змінюються, а інституція така, як президент країни, залишається. І очевидно, що через офшорні скандали завданий удар не тільки по Петру Порошенку, він завданий по державній інституції України, президенту України. Тому, я думаю, прийняття такого закону однозначно посилювало б, в принципі, президента України як державу, без значення прізвища.
До інших тем. Стокгольмський міжнародний інститут дослідження миру зробив дослідження, і за даними інституту, в минулому році Україна продала Росії товарів військового призначення на 72 мільйони доларів. Да? І, ну, хоч і це в половину менше, ніж у 2014 році, але продаж є. От чи можливо на законодавчому рівні закріпити заборону військово-технічного співпраці і взагалі чому ми продовжуємо торгувати з ворогом?
Я зрозумів ваше питання. Ще раз, я хочу, щоб всі почули. Ми 2 роки воюємо з Російською Федерацією. Україна продовжує постачати, можливо, не напряму, через посередників, опосередковано постачати ті чи інші види озброєння Російській Федерації. Я хочу, щоб це всі зрозуміли. Як зробити і як заборонити? Ну, моральна оцінка моя дуже проста. Фінансувати ворога під час війни – це просто аморально. Депутати фракції «Самопоміч» спрямували відповідний депутатський запит. Я сподіваюся, на цьому тижні це буде оприлюднено. Я обов'язково оприлюдню це на своїй сторінці в Фейсбуці, для того, щоб ми побачили, кому і саме, ну, який різновид зброї, озброєння ми постачали. Але чи має Верховна Рада право заборонити? Має. На цьому тижні розглядався законопроект 4288, де я разом зі своєю колегою Оленою Сотник подали чимало правок. Закон стосувався державних закупівель у сфері оборони за спрощеною переговорною процедурою. І, на жаль, ми одне з блоків наших правок передбачало, що не можуть бути учасниками тендера компанії, кінцевими бенефіціарами яких є фізичні або юридичні особи, які зареєстровані в країні, яка визнана державою Україною, парламентом, відповідно, країною-агресором, або щодо яких застосовані санкції згідно закону України про санкції України. На жаль, така правка Верховною Радою відмітена, оскільки я скажу, чому, мою точку зору, бо в Верховній Раді працює потужне військове лоббі, військове українське лоббі, і, напевно, ці люди зацікавлені в прибутках, і смерті людей для них це ніщо. І цинізм полягає в тому, що ці люди готові торгувати будь з ким, головне прибутки. І, на жаль, наша правка не пройшла. Але ми будемо наполягати далі.
Ми отримуємо наразі звіт, і я думаю, що окремим законом будемо пропонувати Верховній Раді заборонити торгувати ну, з країнами. Але там все не дуже просто, тому що, як правило, реальний покупець ховається через 2-3 посередника, і дуже важливо чітко прописати, щоб розкрити інформацію про кінцевих бенефіціарів. Слава Богу, прийнятий законопроект, який я згадував, 4288, передбачає відкриття кінцевих бенефіціарів. Тепер головне, щоб ці кінцеві бенефіціари не мали стосунку з Російською Федерацією. Тепер ну, дуже правильно треба описати цей закон. Дочекаємося звіту, який нам надасть Міністерство оборони, що саме воно постачало Російській Федерації.
Угу. Ну і до місцевих тем. У ЗМІ з'явилася інформація про офшори оточення Геннадія Кернеса, і яке пов'язане, чи офшори, які пов'язані з прем'єром Російської Федерації Дмитром Медведєвим. От що вам відомо про цю цікаву інформацію?
Ну, у нас діючий міський голова є нерідким гістем в Російській Федерації. Я пригадаю ті події, коли були біля Палацу спорту, фактично 2 роки тому, да, коли він теж раптово поїхав в Російську Федерацію. Скажімо так, мене ця інформація не здивувала. Але якщо говорити по суті, я бачу там два аспекти. Перший. Я неодноразово звертав увагу антимонопольного комітету, вірніше представництва в Харківській області, про те, що у нас в Харків в багатьох речах є аномальний щодо цін. Це ціни, останній скандал, це ціни в муніципальних аптеках, це ціни на хліб, це ціни на ритуальні послуги, це ціни на вивіз сміття багатоквартирних будинків. А Харків є аномальним і надвисоким за цінами, бо створена штучна монополія. Тут щодо виконання доріг, мова йде про це, там була, що одна з компаній фактично виконує близько 80-90% всіх робіт. Я звернувся з депутатським зверненням щодо вимоги антимонопольного комітету провести розслідування. Я також буду вимагати зміни керівника. Я розкажу харків'янам про те, що наразі очолює відділення антимонопольного комітету людина, яка ще була за часів Добкіна, як голови обладміністрації. Я на днях буду зустрічатися з головою антимонопольного комітету, з представниками, зі своїми колегами по фракції об'єднання «Самопоміч» і вимагати розслідування по всім зазначеним фактам, відсторонення і проведення службового розслідування щодо поточного керівника обласного відділення антимонопольного комітету. І там є другий факт, який стосується зв'язку близьких людей, які наближені до прем'єр-міністра країни-агресора Російської Федерації Дмитра Медведєва, і людей, які близькі до Геннадія Кернеса, зараз є працівниками Харківського міськвиконкому. Нехай Генеральна прокуратура дослідить цей факт і дасть цьому незалежну правову оцінку. Я думаю, якраз це буде в тому числі і для харків'ян, які очікують якихось змін позитивних чи непозитивних, чи щось зміниться у Харківській області там конкретно. Да? От типовий приклад, і подивимося. Я спрямував вже цей запит у п'ятницю. Я думаю, що для Юрія Віталійовича Луценка якраз буде привід показати харків'янам, чи справді він налаштований на зміни. Я щиро вірю, що Юрій Віталійович на це відреагує і дасть належну оцінку, Генеральна прокуратура проведе розслідування з усіма витікаючими наслідками.
Ну, зі свого боку, Геннадій Кернес може йому закинути, що це буде продовження ворожнечі і з четвертого року.
Геннадій Кернес може закидувати все, що завгодно. Після того, як він стояв з російськими прапорами і гукав сюди руську весну, я думаю, що ця людина, в принципі, не має морального права жодного коментувати такі речі.
Але він сьогодні, ну, днями вже звільнив з фракції проросійського депутата Лесика, вже перший крок зроблено.
Ну, по-перше, ніхто не бачив заяву цього депутата. А по-друге, це, ви знаєте, я би не оцінював це як факт якогось проросійського чи не проросійського. Я пригадаю, щоб у людей була свіжа пам'ять, коли треба було провести діючого секретаря Харківської міської ради, харків'яни голосували за конкретних людей. Але партія «Відродження» на власний розсуд 11 депутатів, по-моєму, чи 7, чи 11, можу помилятися. Рішенням власного з'їзду вилучила людей, які вже стали народним депутатом, для того, щоб список посунувся і необхідна людина стала депутатом. Тому говорити про, знаєте, є закрите акціонерне товариство, яке називається «Відродження». Воно вирішило змінити якогось депутата. Ну, це їхня власна справа. Я думаю, що харків'яни мудрі люди і розберуться і на найближчих виборах дадуть іншу оцінку цим явищам.
А до інших тем, одна з найгарячіших, я думаю, в Харкові, це особливо для батьків, у яких є діти, це побори в школах. Невідомо, скільки кожен клас збирає, невідомо, коли ці гроші йдуть, невідомо, скільки виділяє міськрада на утримання шкіл, бо всього цього не вистачає, і батьки фінансують буквально освіту власних дітей. Місцева самопоміч запропонувала забезпечити прозорість збору благодійних внесків в безготівковій формі з використанням казначейських рахунків і передбачити щоквартальну звітність. Ну, тобто, все, щоб було прозоро, так? А з іншого боку, в Харкові вже з'явилася думка, що освіта є безкоштовною і побори в школах мають бути взагалі поза законом. Тобто жодної копійки з батьків не брати.
Я вам дуже дякую за гостре, але водночас болюче питання, на яке ми маємо говорити відверто. А відвертість починається з того, що ми маємо визнати реальність. А реальність починається в тому, що державний бюджет, національний бюджет фінансує що? Фінансує зарплати вчителям мізерні, фінансує частково якісь там витрати, пов'язані там з друком підручників, і фінансує комунальні послуги в навчальних закладах. За різною інформацією, ми з вами говорили в цій студії, приблизно півмільярда гривень в минулому році, півмільярда гривень. Батьки у харківських школах, це без Харківської області, я наголошую, півмільярда гривень.
Це тільки Харків.
Це тільки те, що обліковується такими сірими і світлими схемами. Півмільярда гривень харків'яни сплатили за своїх дітей минулого року. Муніципальний бюджет, кажуть, збільшив. Так, збільшив в декілька разів, але все рівно, по-моєму, ця цифра складає 90, щось в інтервалі 90-100 мільйонів гривень, теж профінансував ті чи інші потреби середніх навчальних закладів. Тепер давайте скажемо відверто. На сьогодні батьки вже частково утримують школи і навчальний процес. Тобто, якби люди не платили ці півмільярда гривень, я думаю, що ця цифра становить до мільярда гривень може доходити, то фактично, ну, або ми взагалі не мали би навчального процесу, або він був би значно гірший навіть від того, що є зараз. Питання в тому, що коли без цього наразі не можна, це як і з медициною. Ми можемо і далі продовжувати вимагати від держави, якою фактично вона розібрана, розумієте? І міністерство фактично не існує, у нас і міністра охорони здоров'я досі не існує. Ну, уряд є, а міністра немає. Ну, напевно, це не проблема для діючого уряду. І далі вимагати безкоштовної медицини, але реально її немає вже давно. І тут мова йде про те, щоб дати людям права. Це, в принципі, широка така проблема, реформа освіти середньої школи, про те, що дати батькам право, впливати на призначення директора, або принаймні, ну, частково там брати участь у затвердженні, впливати на зміну того чи іншого вчителя. Якщо є якась квота, крім національної, впливати на зміст навчального процесу, впливати, а на що підуть кошти. Чи, ну, я вважаю, що батьки мають вирішувати. Сьогодні нам закупити нові комп'ютери, чи там зробити мережу інтернет, чи, ну, там, знаєте, закупити на спортмайданчик щось. Я хочу, щоб це вирішували люди, які фактично, власне, вже сьогодні співфінансують цю школу. Ну і хоча б для початку отримувати звіт. Бо зараз люди через, так звану, ну, через батьківські трійки здають кошти, і вони фактично навіть не мають звіту. Якби сьогодні ми цю процедуру першим кроком легалізували не з точки зору, що зобов'язали батьків, ні. Мова йде про те, що надати право батькам.
Це благодійний, добровільний.
Да, розумієте, що якщо ми вже сьогодні робимо, а це реальність, ми можемо її не визнавати, але, повторюсь, це реальність. І завтра держава, навіть якщо завтра ми поборемо всю корупцію в Харківській, ну, це ж пов'язано з муніципальними бюджетами. Я, на жаль, ну, реаліст, я розумію, що цих коштів не вистачить, але принаймні батьки отримають право впливати на навчальний процес, впливати і отримувати звіт про кошти і самим приймати разом, так, спільно з директоратом шкіл, приймати рішення, куди вони спрямують кошти. І третє, це впливати, ну, на мій погляд, на навчальний процес. Бо дуже часто, ну, всі знають, у всіх є діти. От, ну, інколи є успішний директор. От подивіться, чому люди вибирають, живучи в одному мікрорайоні, не найближчу школу, а вибирають трохи віддаленішу школу. Тому що ми інколи, навіть в тих умовах, які ми маємо, навіть з тим недофінансуванням, у нас є приклади відносно успішних шкіл і є приклади занедбаних шкіл, куди люди не ведуть своїх дітей. Чому? Тому що все залежить від директора. Так ми хочемо дати право батькам впливати на призначення директора. Бо сьогодні виходить так, люди фінансують школу, якийсь міфічний, архаїчний, вибачте, совковий районо приймає рішення там з кумівських чи з інших причин, розумієте, приймає рішення, хто буде директором школи або хто буде завучем. Це неправильно. Тому мова йде, боронь Боже, не про зобов'язання батьків цих внесків, а мова йде надання прав батькам впливати на цей процес.
Я дякую вам за цікаву бесіду. Нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «Віддзеркалення» був Роман Семенуха, народний депутат України від фракції «Об'єднання «Самопоміч». Ще раз дякую за участь у програмі.
Спасибі вам.
Вам за увагу. На все добре, бувайте здорові.